Днями в стінах Жовтоводського ліцею науково-природничого навчання пройшов День відкритих дверей. Ліцей гостинно відчинив свої двері для учнів усіх міських шкіл. Їх зустрічала святкова атмосфера, цікаві екскурсії коридорами закладу та концертна програма, підготована талановитими ліцеїстами. До ліцею завітало багато гостей, адже популярність цього навчального закладу вже багато років тримається на перших сходинках. Щороку результатом роботи викладацького колективу залишається стовідсотковий вступ випускників ліцею до вищих навчальних закладів.
Ми співробітничали із багатьма лабораторіями Академії педагогічних наук. До нас приїжджали видатні, я б сказав, українські спеціалісти, не тільки українські, але й були спеціалісти з Росії. Ну, це був той час. Але ми добилися того, що на сьогоднішній день маємо. А ми маємо слідуюче. Всі стовідсотково ліцеїстів, випускники вступають до вищих навчальних закладів. Причому до тих навчальних закладів, які сам собі він вибирає. Але зрозуміло, зрозуміло, що по рекомендації як вчителів, так і батьків, так і своїх і друзів і так далі. Тобто у нас склалися, я б сказав, такі осілості чи осідлості. Це Київський, я б сказав, Київське братство нашого ліцею, це Дніпропетровське братство нашого ліцею, це Харківське, це в минулому Донецьке. Тому я вам скажу, що там, де наш ліцеїст закінчив вищий навчальний заклад, а ми це відслідковуємо, склалися хороші сім'ї, хороші заробітки, ну і вийшли прекрасними спеціалістами. Ми є лідерами в освіті, і це беззаперечно, це факт. І не тільки, я б сказав, у нас в Жовтих Водах, але і в області.
Посмотрите, пожалуйста, учащиеся пятого-девятого класса, качество знаний, то есть это дети, которые закончили первый семестр на семь и выше, семь-двенадцать баллов. В лицее таких пятьдесят девять процентов, э, в гимназии пятьдесят один процент, в третьей школе сорок шесть процентов. Третий э, ступень – это десятый одиннадцатый классы, в лицее семьдесят три процента качества, гимназия пятьдесят шесть процентов и третья школа сорок четыре процента. В итоге всего по учебному заведению у нас за первый семестр качество знаний шестьдесят три процента, гимназия пятьдесят два процента, третья школа пятьдесят три процента.
В цьому році Жовтоводський ліцей святкує двадцятип'ятирічний ювілей. За цей час багато чого в закладі змінилось, і в подальшому ліцей також чекають структурні зміни.
Що нас чекає в майбутньому? Дуже багато розмов ходить, хтось поширює чутки про те, що от ліцей не буде набирати п'яті класи. В цьому році буде. Але в подальшому, як буде розроблено і затверджено закон України по освітній галузі, я скажу слідуюче. Ліцей відбудеться. Це центр, який повинен давати путівку до вищих навчальних закладів. От. І тому у нас відбудуться деякі структурні зміни. Чому? Тому що ну, ліцей, ще раз підкреслюю, це той навчальний заклад, який саме займається профільним навчанням. Профільне. Є допрофільне навчання, є з поглибленим вивченням окремих предметів, це п'яті, шості, сьомі класи. Ну, я думаю, що ми готові до того, що ліцей відбудеться і в цьому напрямку, я маю на увазі, буде з такими ж досягненнями, як і на сьогоднішній день.
В цьому році в ліцеї відкривається новий факультет, де готуватимуть ай ті-спеціалістів. Адже ця професія сьогодні користується великим попитом на ринку праці.
Уже у нас буде, крім фізико-математичного і біологічного факультету, в цьому році буде факультет інформаційних технологій, де приділятиметься увагу саме, я б сказав, найпоширенішій професії у нас в Україні, це інформатика, інформаційна технологія. Ну, я вам скажу, що ми готові до цього. І кабінети нас, так сказати, готові до того, щоб приймати цей новий факультет. Він буде прийматися після дев'ятого класу, в десятий клас буде прийматися на конкурсній основі тільки свідоцтв. Тільки свідоцтв. Тобто, які, яке свідоцтво отримав за неповну загальну середню школу, це дев'ятикласники, і ми будемо, так сказати, конкурс серед цих свідоцтв. Ми набираємо десь, мінімально це двадцять п'ять чоловік, максимально це буде тридцять чоловік. Я думаю, що більше ні.
А з матеріальною базою, з кабінетами відвідувачі познайомились особисто під час екскурсії. Отримали змогу й перевірити власні знання, чи достатні вони для того, щоб вступити до ліцею. Школярі писали вступну роботу по обраному предмету. Але окрім наукових досягнень, Жовтоводський ліцей багатий на таланти. Тут і співають, і танцюють так само добре, як і навчаються. Тож презентував себе заклад і за допомогою самодіяльності. Далі до вашої уваги святковий концерт.
Краю солов'їний, материнська пісня, зорі калинові, запашні жита, Буковинська ватра, полічка подільська, Це моя країна, це моя земля. Де на світі я не буду, землю рідну не забуду я. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене в дитинство черемоша течія. Щастя на землі цій жити і джерельну воду пити, край рідний, долинко моя.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі.
Этим смелым парням и беда не беда. Путеводная им помогает звезда. Любите, девушки, простых романтиков, отважных летчиков и моряков. Бросайте, девушки, домашних мальчиков, не стоит им дарить свою любовь.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Все на месте. Шо ж так скучно-то сегодня?
А.
<gasps> Сын! А ну давай, давай, давай сюда, сюда.
Пап, ну, пап.
Давай быстро, быстро, сюда, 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 сюда.
Ну на, ладно, на.
Так, ученика девятого?
Да, пап, девятого.
Так-то я думаю, на тебя пиджак маловат. Так, первая страница. И сразу красное, все красное. Я в твоем возрасте так плохо не учился.
Началось. Ну, пап.
Уважаемые Родители, обратите вни, вни, внимание, ваш сын плохо читает. Ты плохо читаешь?
Пап!
Что ж ты меня там позоришь? Что я соседу скажу на рыбалке?
Пап, ну что ты?
Так, следующее. Физика пять. Недаром это тебе яблоком в башню зарядил, да? Все на место стало. Математика четыре. Ну, математику можно подтянуть. Физкультура двенадцать. Это, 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 это что?
Пап, пап, просто Украина давно перешла на двенадцатибалльную систему.
Да? А физик с математиком знает об этом?
Да.
Чи то кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька. Прекрасней в мире и родней, что страны чудесной, что зовут лицей. Это сказка детства, добрая страна, лишь однажды в жизни может встретиться она. Живи, лицей, наша гордость ты и наша сила. Живи, лицей, ведь тебя на свете лучше нет. Живи, лицей, лишь с тобою наша жизнь красива. Живи, лицей, еще много-много долгих лет.